Борт.
Угу.
Ось він у вас іде. Так. І булавки десь я діла. Я вам приколю, а ви їх вдома, як подборта робили в етому, в халаті.
Угу. В халаті. Отут зметаєте.
Да, отут нічого не робите абсолютно.
Так.
Так як ви приклали, то воно должно докрити і ось сюди достати.
Угу.
На 0,7 або на 1 сантиметр ви повинні його обшити.
Від зрізу на один, так?
Да, тільки, дивіться, я приметую його з цієї сторони, так?
Угу.
А зшивається по тій стороні. Тобто, дивіться, отут ви наметали і сюди аж до самого низу перевертаємо.
Ага. Да. Ага, і зшиваємо по цій.
Намічаєте лінію любиму, яку ви робите, обшивання.
<laughs>
Тільки не сильно, я вас умоляю.
А я не буду намічати, Тетяна Василівна, у мене лапка якраз має разом 1,5, і вона ж є з одного боку пів сантиметра, з одного один. То мені да, ж є.
Ну, 1 сантиметр. Хорошо, значить на 1 сантиметр, дивіться, від самого верха, рівно по цьому зрізу, щоб у вас пішло красивенько.
Угу. Угу.
Раз, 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 обшили і от сюди.
Угу.
Оце все должно бути на 1 сантиметр обшито.
Поняла.
Після того, коли ви обшили, тут розсічку поставите, берете, отут розсічку поставите, да, і тут от розсічку.
Отут? Ага. Ага, добре.
Тобто розсічка в нас іде на перегині лацкана і отут на підгині низу.
Угу.
До цього, де ви будете обшивати.
А отут рівно за цією лінією, так? За цим тут?
Ну, вона у вас аж сюди должна дойти, то отут от ставите розсічку.
Ага, поняла.
Вивертаєте, припуски в чистий край ви будете робити.
Угу.
Оці припуски отак от у вас будуть сюди, ой, ось сюди, отут, отак, на підборт.
Угу. Їх запрасувати їх на підбор, так?
Да. І на 0,1 дасте строчечку від
Від цього розсічки.
розсічки строчите по підборту,
Угу.
а від розсічки до верху строчите по виробу. Тобто тут наоборот у вас будуть припуски.
Ну, я пам'ятаю, так як в халаті.
Да, от сюди перевернете їх і з цієї сторони.
Їх тоді ці в цей бік запрасовуються, ці в цей.
Да, да.
Я поняла.
Помните? Зробите в чистий край. Все, більше нічого.
Угу.
Якщо ви все це зробите, так, ви можете тоді з'єднати плечові і бокові.
Угу. Угу. Ага, а їх бокові на скільки?
Ну вони йдуть вже у вас в розпрасовку.
З розпрасування, так?
Так? Чи, подождіть, скільки в нас припуск на бокові?
Значить, я їх спочатку...
Помните, два?
Я не пам'ятаю, треба на лекало подивитися. Здається, два.
Подивитесь по лікалу. Якщо два, то тут розпрасовку робите.
Угу.
А отут можете в 1 сантиметр за утюжку разом обметати і в сторону спинки запрасувати.
Добре, а якщо... Ага. А обметується по пілочці, запресовується в сторону спинки.
По пілочці, так. Да.
А зшивати на скільки? На 0,5 від орлика.
Ні. А, ну да, на 5, щоб сантиметрові були шви.
Угу.
Все, більше нічого не робите.
Поняв. Все.
Це до вівторка, якщо зробите, прекрасно.
Поняв.
У нас останеться комір, низ і рукава.
Угу. Якщо зроблю. А якщо я це зроблю, то можна вже і низ обшити було би зробити вдома, да?
Якщо ви зробите, то можна, да, проклеїти низ, Обметати його до цієї лінії, проклеїть його, так?
Спочатку проклеїти. До цієї лінії.
Да.
Клеєву, да?
Да.
Ага.
Дальше обметали його з ліцевої сторони, отак от у нас буде, обметали круговою, бо буде боковий же зшитий у вас, то ви його зробите.
Поняла. Угу. Угу.
Обметали і точно так же клеєвою можна, або візьмете тут клеєву, а так просто заметаєте однизу на 0,5. Все.
Ага, і просто теж клеєвою. Угу.
Приутюжите, так. Да.
Ой, господи, я тільки багато говорю, але мало роблю. А якщо ви кажете, а якщо тут не два, але тут два бокові, я пам'ятаю, то їх розпрасування зроблю.
По-моєму, два. Лучше в розпрасування.
Да.
Хай будуть припуски на всякий случай, чого. Вдруг ви постираєте потім, так, якщо сяде трошки, то ви його розпустите тоді.
Тут тоді, угу, Тетяна Васильівна, то тоді я його обметаю і на 2 см від зріза на 2 см.
Обметать, зшиваємо і розпрасовуємо. Так.
Поняла.
І зшиваємо.
Угу, хорошо, спасибо.
Так. Все, оце зробите до вівторка, буде прекрасно. Нам тоді швидше рукав, і комір, і це.
Угу.